Привіт, мої юні леді та джентльмени! А давайте ми з вами разом пригадаємо, як ведуть себе чемні діти за столом. Правило номер 1. Перед тим, як сісти за стіл, завжди вимийте руки. Правило номер 2. За столом необхідно прийняти зручну позу, держати спину рівно. Правило номер 3. Правильно користуйтесь столовими приборами. Правило номер 4. Коли приймаєте їжу, не розмовляйте. Правило номер 5. Не можна штовхати того, хто сидить поруч. Ніколи не лізьте в тарілку руками. Правило номер 6. Завжди після їжі витирайте рот серветкою. Ну що ж, мої юні леді та джентльмени, сподіваюсь, ви завжди дотримуєтесь правил поведінки за столом. Будьте чемними і дома, і в гостях.